Холод пробирає до кісток, батарея крижана і тиша.
В квартирі холодно, та вихід є. Я зібрав для вас топ 3 лайфхаки, які допоможуть зігрітись в холодну хвилину. А ви поки підписуйтесь. Погнали! Відкриває наш список кирпич або просто цеглина. Достатньо декількох штук покласти на газову плиту. Увімкнути невеликий вогонь, і вже стане тепліше. В цьому відео запевняють, що кирпич після розігріву можна віднести в іншу кімнату, і він буде гарячим ще 2 години і допоможе прогріти кімнату на 1-2 градуси. Для іншого способу нам знадобляться масляні свічки, які можна легко зробити самостійно, і горіти вони будуть досить довго, або ж використати звичайні. Також знадобляться відра або щось подібне. Як це працює? Вогонь свічі нагріває відро, затримуючи тепло внизу та акумулює його, віддаючи в кімнату. Прогріти кімнату вийде краще і швидше, ніж з кирпичами. І нарешті топ-1. Фіналіст та переможець сьогоднішнього випуску – така ось дивна, але геніальна конструкція. Автор стверджує, що користувався нею пару років, допоки не назбирав на нормальне опалення. Отже, тут в каструлі є два отвори, до яких під'єднані труби, які ведуть до батарей, та є моторчик, насос, який ганяє воду по системі, щоб радіатори швидше прогрілись. Каструля на вогні, вода циркулює по системі. Такий собі примітивний котел. Спеціалісти в коментарях зазначили, що таку систему можна навіть зробити без моторчика, якщо використати труби трохи більшого діаметру. А ще попередили, для такого опалення має бути витяжка та провітрювати приміщення, щоб не угоріти.
Напишіть в коментарях, як ви грілись, коли не було нормального опалення. Та, можливо, це комусь стане в нагоді. І не забувайте ставити лайки, вподобайки, щоб більше людей побачили це відео та прочитали ваш коментар.